Пішли. <laughs> Пішли. От это краса, от это краса, дорогесенькі мої. Це таке, щоб якщо комусь вам треба, ну, щоб причепити до стіни. Це до стіни. Ось так воно виглядає. О, як гарно. Це треба ще мені 2 сантиметри, там 3 сантиметри до верху. От з любої сторони, от зараз тут я буду, наприклад, лежати в ліжку, так? Що я бачу, яку я панораму бачу? Подивимося ще раз тут. Ой, ой, у мене взуття. Взуття не чисте. Ось, я бачу таку панораму. Оці книжки, оці от, тут все треба закрити. Тут прийде до мене, як він називається, фалінями, оцей, що майстер по меблях, він мені ще зробить двері такі білі тут, які будуть високі аж сюди. І тут вверху теж закриє одною такою, що буде відкриватися. Будуть дві дверки. Тут і одна вверху. У мене хата була висока, як я її купила до ремонту, 3 метри. Точно 3 метри. Пізніше я зробила ось ці фаретті, бачите? От фаретті в мене такі є. Хто хоче собі зробити такі фаретті, вони займають 18, 17 сантиметрів мені забрали. Мені з'їли 17 сантиметрів. Точні. Не годен менше зробити. І в мене зараз хата висока, моя квартира метр 83. Метр 83. Якщо ви купите собі квартиру в новостройці, в нас тут в Італії зараз будують, і в нас висота 2 метри 70. Не можна меншу будувати квартиру. Висоту. Ой, я така емоціоната, я така на емоціях, що я прямо, я не знаю, я не знаю, про що я говорю. Мені треба зараз книжки купляти, книжки. А книжки теж мають бути гарний дизайн. І я хотіла сказати, якщо ви купите в Італії і буде 2,70, ви собі фаретті ось такі не можете поставити. А фаретті це дуже-дуже гарно, дуже красиво. І в мене навіть ось там ще одна є фаретто. Пізніше я оце полички зроблю, я оце буду викидати, так я вже говорила, не знаю, чи я говорила. Оце все буду викидати, бо мені там всередину треба буде зайти, і щоб воно... Тут світло. Почекайте, зараз я вам покажу. Отут світло, бачите, які фаретті. І в мене ось цей ящик, я колись його заберу, його там не буде. І в мене ще одна лампочка буде. Я як буду відкривати двері, то там мені буде падати світло вниз, аж сюди вниз. Це була моя ідея така. Все я тут програмувала, <laughs> бо за архітектора, я мала архітектора.
І ось тут я теж запрограмувала, бо я думала, може, тут якась буде. У мене є два, щоб включити холодильник, у мене є ось тут і ось там ще одна вилка є. Мені треба зараз це все переробити. Це телевізор стоїть. Бачите, телевізор оцей добрий, він працює. Нам теж подарували цей телевізор уже давно. Ми не знаємо, що ми маємо з ним робити. Це телевізор 28 полічі. Коротше, я закінчую. Я собі хочу ось тут сісти зараз. Гарно на диван. Вау! І хочу помічтати, трошки помічтати, так трошки. Я хочу помічтати. Ще крісла мені ось зараз прийдуть на днях, через 10 днів. Два гарних крісла дизайн. Крісла прийдуть з, як називається, картель. Картель. І от людина, як заходить з вулиці, ось тут я, бачите, я тут біля самих дверей. Ось я тут біля дверей. Отут теж зараз, от я йду до фалінями, зараз вже проект є. Мені от теж тут велике зеркало на все, на всю довжину зеркало. Тут буде така всередину встроєна тумбочка. Тут буде для одягу, для курток, для взуття, тому що тут висока така, високий, як вам сказати, глибина тут велика є, тут така, не знаю, 60 сантиметрів глибина ось тут є. І людина, як заходить, вона бачить ось таку панораму, таку красу. А ввечері як буде красиво. От до самого верху. У мене двері так само дуже високі. Бачите, у мене двері ось тут 2,30. 2,30. Двері нормальні, в Італії стандарт 2,10. Я хотіла вищі двері. У мене двері 80 на 2,30. Дорогесенькі мої, що вам ще показати? Краса. Це моє ліжко, високе американське ліжко, яке я дуже сильно люблю. І воно у мене ось таке, високе-високе. <laughs> Ще вище, це я собі таку бачите, ще вище. Отут ще вище, ніж от, де моє коліно. Моє коліно ось тут внизу є. От де моє коліно, от де, от. А то вона ось так, от. Бачите, де? Аж вище коліна, вище, вище набагато коліна. Таку спальню я собі сама спромогла. Тут є і мінімальна, мінімальна зайти, переспати і все. Тому що в мене тут є і багато одягу, як бачите, і тут багато всяких шуфляд. <laughs> Всього багато є. Це купальники. Це мені треба викинути. Ви представляєте, отакий шарф, він гарний колір дуже має, вишневий, такий гарний, не червоний, вишневий. Я його вже 2 роки не ношу і шкода викидати. Цього року думала носити, ні одного разу я не викинула. Це профуми мого компанії.
Ой, що вам ще показати? Я вам зараз засвічу ту лампаду, яку я купила. Але перше засвічу ось тут, щоб трошки воно щось гарний був ефект. І зараз я вам засвічу ось ту лампаду. Мого компанію нема, він 3 дні, 3 дні, 2 дні на вулиці. Ось. Це зараз тут в мене цілий, тут ще трошки такий, знаєте, непорядок, тому що тут цілий, цілий, цілий ящик рушників. Я вам колись витягну тут вона середину, я вам покажу, скільки ящиків, скільки рушників у мене є нових. Всі нові, нові, нові. А що я хотіла показати? Ось ту лампу. Та лампа дуже сильно красива. Ну що, мені треба тут, напевне, ці шафи я теж буду викидати. І тут, напевно, я зараз трошки опущу, щоб темніше було, бо зараз світло, ви не побачите гарної краси цієї лампи. Якщо тут буде все відкрито, бо на вулиці дуже сонячно, я так опустила трошки. У мене ось тут так раз, два, вниз тепер. Вниз. У мене тут стільки тих всяких є, що вона мені аж забагато моя архітектор поставила. Тут я хочу, де засвічується. Тут, ага, тут добре, тут. Де воно? А, де воно тут? Манаджа. А, то має абажур бути. Ось, ось шнурок висить, бачите? Шнурок висить. Оцей шнурок я буду купляти абажур, світильник гарний. Але я буду купляти його, не знаю коли. Може тепер, може ось. Я менш більш, я знаю, який має бути, який я хочу, я вже знаю. Цю рослинку ззаді вона не має бути. Тут ще багато всього бракує, дорогесенькі мої, тому що ще шторів бракує, як ви бачите. Абсолютно штори гарні мені треба, я вже знаю, які вони мають бути. Кав'йор має бути гарний, великий. І ось ця лампада, ну, ви її тут не бачите. Ви її тут не бачите, так як ви її маєте побачити. Угу, не. Тут просто вона в таких кольорах, як в мене ось ця, як ця мобіль. Ну, я попробую виключити. Ви щось бачите? О, а трошки бачите. А, бачите, бачите. Вона має ось такі, бачите, полоски, дуже-дуже такі спокійні, такі врівноважені. І одинаковий колір, як в мене ось ця мебіль. Вона тяжка, тому що тут, от, бачите, ще навіть є все Maison de Monde, я її купила.
От, Maison du Monde, окей. Це ніжка від моєї ялинки, яка мені ще ніде, я її ще не пристроїла ніде, я її тримала під ліжком, а зараз вона там мені не поміщається, я її не хочу, я її хочу в другому місці тримати. І світло виключається ось так. Оп. Побачимо, чи щось ви тут бачите, як воно виключено. Бачите, теж видно гарно. Видно гарно. Гарно видно. Так. О, це так добре, бо як засвітлено, воно нічого не видно. Вона може тут стояти. Ця картина, я її буду сама перемальовувати. Ця картина не та, що має бути, я її буду сама малювати. І цю лампочку можна там в углі поставити. Бачите, менше там ящики, так воно так все не в порядку, ще нічого страшного. Ця лампочка, лампадарі, торшер, як називається торшер, він може стояти або тут, або там в углі, або може стояти ось тут навіть. Ось тут він може стояти, він мені може пальму підсвічувати. Бачите, той, там, де я меблі купила, він не прийшов, але я йому вже гроші приготувала. Ecco qua. Дивіться, скільки грошей, бо я йому вже завдаток дала. І треба було мені решту дати. Він не прийшов, ну зараз я йому месаджу напишу і скажу, що я... От моя пальма, напишу месаджу, що я прийду в магазин і заплачу. Це той, от я хочу зараз пальму, я вам хочу показати, як вмирає пальма. От так, от несподівано, 2 дні назад я побачила жовте і вже більше, ще більше жовте. І що? І все, і вже треба цей відрізати листок. А, я хотіла сказати, що я ось цю лібрерію купила в тому магазині, що він мені зробив, ось зложив ось цю мебель, бо я хотіла підвісна, бачите, як тут підвищено, тут, я не знаю, 30 сантиметрів високо, бо я дуже хотіла, щоб воно було підвісне, підвісне, дорогесенькі мої. Я хотіла шуфляди, шуфляди не вийшло, він не робив шуфляди. Бачите, ось так. Так відкривається в такому. Тут ще майже і нічого нема, тут всякі такі безділушки стоять. Нічого ще нормального навіть і нема, але місця тут досить багато є. Не маю часу навіть свої профуми, мої профуми треба... То не всі профуми, в мене є набагато-багато більше всяких профумів. І я вам покажу, де вони стоять. І ось так, попробуємо зараз засвітити. Там в мене теж ці, як вони називаються? Це... Оп.
Ecco qua, фаретті. А тут фаретті. Це мій зал. Я спальню таку малесеньку зробила, тому що я хотіла зробити, не зробити, а просто залишити така, як вона була. Тут є майже 18 метрів квадратних. Ці шафи я буду віддавати моїм сусідам з Бангладешу. І ecco qua, тут ми виключили. Я її хотіла таку велику-велику залишити, таку, яка вона є. І вона, зал досить великий такий. Цей диван, я вам скажу, скільки він коштує на майбутнє. Зараз мені треба буде всякі листки підняти. Ось такі от в мене тих багато є фактури, такі, як отут вони в мене є. І я вам покажу, скільки коштує мій диван. Мій диван продавався разом з отаким кріслом. Я такого крісла не хотіла, але він дуже вигідний і мені він va bene. Його можна приложити. От бачите, його туди приложуєш от разом. І навіть є такий гачок, що диван зв'язати разом з тим кріслом на гачок. І ви будете просто ноги витягати. Буде така, можна на ту сторону і можна на ту сторону. Ось як гарно. А можна окремо тримати. Ну, окремо це набагато красивіше окремо. Навіть та з магазину мені казала. Подушки в мене отакі тимчасові, тих дві подушки вони мені подарували. Як подарували? З диваном вони підійшли. Вони миються, прати можна, все. От. Гарні замки, якісні, не засунено до кінця. Якісні, гарні замки, тому що диван дуже дорогий і він дуже сильно якісний. Ось таку він має тестуру. І він має такі гарні підлокотники, що я їх дуже люблю. Оцих двох впізнаєте? Треба їх поставити, бо вже порохом пропадають, а вже свята закінчилися, я їх тут так тільки тримаю. І я свій зал дуже сильно люблю. А мій стіл, то такого стола ніхто не має. Я його як побачила, я вам ще розкажу за мій стіл, скільки я заплатила, обов'язково. І за крісла. Оці крісла, стіл мармурний, marmo di Carrara, оригінальний мармур. Який він приємний, як мені хочеться, як ти знаєш, що воно не є штучне, що воно таке натуральне, то так воно просто по-інакшому на це все дивиться. То не то, що кусок пластики, якоїсь пластмаси кругом, кусок якоїсь пластмаси. Бачите, ножки одинакові. Як в столі одинакові ножки, так одинакові ножки і в кріслі. Чому? Тому що це один і той самий продуктор, той, що виробляє, він той самий, що робив стіл, той самий, той завод, самий фабрика і зробила і ці крісла.
Так, це я купила, бо мені просто подобалося. Я не знала, де і що, де я це буду чіпляти, для чого воно мені така ракушка біла, прозрачна, і тут кінчики так якби золотисті мають. А ось, бачите, ось. От. Таке блюдечко. Фантазія. Фантазія, дорогесенькі мої. Зараз засвічу, засвічу, бо я ще трошки хочу позадовольнятися. Я та якби маю вільний час. І зараз я на обіді. І я хочу прямо побути в хаті, розслабитися. Я сама зараз 2 дні, я сама, я в такій чистоті гарній побуду, посижу. І я ще дотепер не знаю, ecco qua, виключила, виключила. Виключила. Така в мене гарна затишний зал. Дорогесенькі мої. І зараз йдемо подивимося на цю лібрерію. Значить, ця лібрерія теж буде набагато красивіша ввечері. Якщо я, наприклад, опущу, я сховала оці квіти сюди, тому що тут сонце б'є зранку. Сьогодні хмарно, але сонце тут б'є, і розочка не хоче прямого сонця. Я її в основному сюди забираю, як я в хаті, я її контролюю, <laughs> але так як я, ось яку я брудноту залишила. У, я сьогодні зранку не подивилася, не поконтролювала мою індуціоне. Я в хаті, то я її сюди ставлю ближче. А якщо я вже виходжу, я не знаю, як сонце буде бити, то я її прямо забрала. Вікна я, от всі в мене вікна відкриті з самого ранку. Це Італія, тут тепло. Зараз я хочу трошки опустити ще. Опущу, зроблю такий трошки баста, ось так, 40 сантиметрів. І я хочу подивитися, як буде моя лібрерія ввечері виглядати. Треба ще тут засвітити. Чекайте, в мене ще тут є ще таке світло так само. Опа! Ось такі м'ячики в мене є. Якщо ви хочете хата, щоб була ваша хата, ваша квартира ось така, в таких ніжних тонах, в таких гостеприємна, мають бути все заокруглене, не робіть гострих, гострих кутів. Отак, як бачите, в мене все так закруглене, стіл в мене круглий. І мій дизайн, це я за ніякому дизайнові я не плачу, я сама дизайн, я від того задоволення получаю, бо в мене є смак. У мене є смак, і я вмію це все до... Ну, книжки ще треба поставити, деякі оджетті, навіть може бути ця розочка. Зараз попробуємо поставити розочку, вона підходить, тому що вона в таких гарних, ніжних, білих тонах.
Її навіть можна ось тут поставити. Або тут поставити, де менше світла. Не знаю. Ви тільки гляньте. Може, тут ближче я поставлю. Я ще обзор цієї лібрерії, я ще буду вам показувати і буду багато що говорити, скільки вона коштує, як і що. Хто перший раз на моєму каналі, підпишіться, будь ласка, мені буде приємно. Я живу в Італії вже багато років. Зараз я попробую світло засвітити. Ecco qua, в хаті світло засвітило. Ось так вона виглядає. Ну, вона в житті набагато ліпше, бо я бачу, що тут вона не дуже так. Але вона дає свій ефект, бо в мене тут все вверх, вверх. Отут мені ще треба зробити, тут мені ще треба зробити. І просто довести до кінця. Тут ще має бути гарно, абсолютно. Я сам дизайн, я все розумію, як воно має бути, дорогесенькі мої. Я нікому гроші не плачу, бо я від того сильно-сильно задоволення получаю. Получаю сильно задоволення. Зараз буду йти книжки шукати. Бачите, навіть оця розочка, як вона гарно підходить. От. Може, світла тут ви не бачите, бо світла тут бракує. Оп, опа. Ну, воно дуже, дуже, дуже гарно, красиво виглядає. Ось така краса. В заокруглених тонах. Бачите, як гарно, яка вазочка. Це не вазочка, це зроблена з такого, я була в горах, і вона зроблена з воску. Це прямо воск такий роблять, як свічка. Як свічка такого. О, це настоящий воск. Настоящий, настоящий. І воно так дуже, мені дуже подобалося через це, бо навіть якщо поставити всередину свічку яку-небудь, але треба таку на тарілочку, щоб то все не розтопилося. І воно дуже гарно відбиває, воно просвічує, це все просвічує, воно дуже-дуже гарно виглядає. Тоді. Так, на цьому я буду закінчуватися. <laughs> Буду закінчувати моє відео, дорогесенькі мої. Дякую, що ви підписалися. Мене звати Анна і я зі Львова. Якщо ви дійшли до цього моменту, поставте мені лайк, що я вам показую такі секретні, такі приватні, приватну свою хату. Не кожен вам покаже свою приватну хату, мою в Італії. Я вам ще розкажу, яка моя хата в Україні, у Львові, що з нею є, де вона є, що я з нею зробила. Тут ще має бути гарний, гарний, гарний абажур. Який він має бути, я вже знаю. Я вже знаю, дорогесенькі мої.
Основне, щоб мати ідеї chiare. Це буде саме найкраще. Тут теж у мене підсвітка є, тут одне, друге, там наверху теж у мене підсвітка є. У мене дуже багато всякого світла є. І ось тут на стіні так само буде світло. Тут так брутто висить, але тут буде велика, велика картина і буде підсвітлена світлом. Ось така година, перша година. Все, я йду їсти і на цьому я закінчую. Будьте здорові і всього, всього вам найкращого. І миру, миру, якнайскоріше. Миру, миру, миру для України. І всім вам здоров'я. Дякую вам від щирого серця. З вами була Анна.